В цьому відео виступ Романа про підприємницьку діяльність в Португалії для українок-учасниць навчальної програми «Амарело Азул». Програма для навчання бізнесу створена і імплементується асоціацією Ukrainian Hub в Португалії для українських жінок, що вимушено виїхали в Португалію внаслідок російської агресії в Україні.
Я хочу представити вам першого нашого спікера, це Роман. Дуже прошу. Я знаю, що ви його всі знаєте.
Гарно дякую. Дуже приємно. Всім привіт, мене звати Роман Стельмах, як сказала Олеся. Можливо, ви мене бачили десь, можливо, не бачили. Я живу тут майже 9 років і весь цей час записую відео про життя в Португалії. Я багато що документую зі свого життя, і це відео також буде в мене на YouTube. Можливо, колись хтось захоче з вас його подивитися, або хтось із тих, хто ще не приїхав в Португалію, надихнеться моєю історією.
Про проекти.
Сьогодні ми не будемо говорити про YouTube, так як це бізнес-кемп, то будемо говорити про бізнес. Один з моїх бізнесів – це WithPortugal. Ми продаємо різні послуги, десь на 20-25 тисяч євро в місяць. Це якщо не рахувати золоту візу. Ну, золоту візу я не буду сюди включати, бо це продукт за 280, 350 чи 500 тисяч євро. Відповідно, ну, нам вдається його продавати. І це основний проект, яким я займаюся зараз майже все своє життя. Окрім цього, з 2016 року до 2022, от рік назад, в нас була невеличка веб-студія, в нас було декілька програмістів, ми займалися програмуванням, аутсорсингом. Шукали проекти, програмісти кодували, відповідно, ми трошечки заробляли. Під час війни вирішили закрити цей проект і розійтися. Третій проект, до якого я маю відношення – виробництво зовнішньої реклами в Києві. Це банери, різні вивіски і всяке таке інше. Наприклад, наш клієнт – це Сенсбанк, Ідея Банк і інше. Тобто кав'ярню брендувати – це до нас. Я один із співзасновників, операційне управління на моєму двоюродному братові і на третьому партнері. В них основна частина, але я маю відношення до цього проекту так само, бо я відповідав за маркетинг і, в принципі, в якійсь мірі за продажі. Оце якщо говорити про мене як про підприємця.
Про партнерів.
Якщо говорити про підприємництво і про бізнес, то я не рахую себе там великим спеціалістом, чи в принципі спеціалістом. Я впевнений, що мені дуже повезло в цьому житті. Повезло в декількох речах. Ну, в першу чергу, це те, що майже більше 20 років назад я зустрів свою дружину, і ми за 20 років пережили з нею купу всього. І це такий друг-партнер, який зі мною пережив дуже багато складних періодів в житті. І досягнень, і падінь. Друге, що ще мені дуже повезло в частині бізнесу вже, це те, що я зустрів декількох людей, які допомогли мені побудувати конкретно ці проекти. Ну, наприклад, ось Женька. Ми з ним записуємо вже Більше 5 років відео. Тобто ми з ним записали більше 150 відео. Ми дуже багато часу проводимо разом, типу їздимо кудись по всій Португалії. І так само були і складні періоди відносин, і легкі періоди відносин, і всяке таке інше. Але для того, щоб творити і для того, щоб досягати результату, треба, щоб була людина, якій ти можеш довіряти. Женька одна із таких людей. Друга людина – це Слава, який буде монтувати це відео. Він в Україні, він монтує всі мої відео вже більше 4 років. Третя людина – це Вовчик, мій партнер, з яким ми 6 років розвивали web-development бізнес. Ну, тобто програмування. Це людина, якій я повністю можу довірити все, буквально все в своєму житті я можу йому віддати, і я буду впевнений, що це буде так, якби я це хотів і як би я це зробив. Якби не ці люди, то в мене б нічого не було. Ну, можливо б щось було, але б не було б таких проєктів, які зараз є. Відповідно, якби можна було в двох словах сказати, як побудувати проєкт, на якому ви можете заробляти, я би сказав, це зрозуміти, що у вас виходить найкраще, що ви любите. Виявиться, що ви любите і виходить у вас найкраще зовсім мало речей, а інші речі треба довірити комусь іншому. І дуже важливо знайти цих людей, кому ви довірите їх. Тому що насправді я не вмію майже нічого. Успішні підприємці, вони, на мою думку, в першу чергу, вони сильні комунікатори і сильні в взаємодії з людьми. Оце ключове. Чи можна це випрацювати? Ну, я не впевнений. Думаю, що можна покращити, але якщо це не сильна сторона, то треба шукати людину, яка буде комунікатором і яка візьме на себе цю частину. Партнер по бізнесу, а ви не зможете без партнерів. Це ключове, бо я не зможу знімати себе, я не буду монтувати, в мене не буде часу на написання статей, я не програміст. Відповідно, мені треба люди, які будуть зі мною робити ту частину роботи. Коли ви будете зустрічати таких людей, об'єднуватись в команди для того, щоб будувати разом бізнес, вам треба думати про свого партнера так, як про дружину чи чоловіка. Ну, тобто, можливо, навіть більше десь, чим про себе.
Про ідеї.
Всі ідеї приходять органічно до мене. Типу, я намагався шукати ідеї, типу, щось робити спеціально, але воно не приходить. Типу, я читав книжки, я слухав купу лекцій, я це продовжую робити, але отак, типу, сісти. От я багато разів під час війни думав, що мені треба рухатись далі. Типу, WithPortugal може не виконувати ті задачі, які я перед ним ставив, ну, з фінансової точки зору, в першу чергу. І я думав, так, треба думати про щось інше, треба думати про щось інше, але воно не думається, типу, не приходить. Все. Що робити? Шукати те, що вам подобається, те, що у вас виходить, і намагатись це монетизувати. Я розкажу про WithPortugal. Це основний мій проєкт.
Про WithPortugal.
WithPortugal з'явився років 5 назад. Тобто, коли я приїхав сюди в 2014 році, я почав записувати відео на YouTube. Це був iPhone 5, якісь гавновідео в машині, ні про що, але хтось там дивився, і я дуже вдячний цим людям за їхнє терпіння.
Потім я познайомився з Вовчиком, з яким ми почали розвивати проект по програмуванню. В нього був існуючий проект, він собі займався роботою. Я його вмовив, щоб він типу об'єднався зі мною, я буду шукати проект і ми будемо щось робити. Паралельно моя дружина почала вчитися програмуванню. Треба було і заробляти гроші, і легалізуватись. Для цього ми заснували юридичну компанію, відкрили ЛДА і типу влаштувались туди працівниками. Ну, це така схема легалізації для тих, хто легалізовувався до війни. Одна із. І ми от сиділи в офісі, бо нам треба було в офісі сидіти, бо СЕФ приходить і дивиться, чи дійсно ці працівники працюють. Я сидів, шукав клієнтів, Аліна сиділа, вчилася програмування, дивилася відео всякі різні. Так пройшло 2 місяці, 10, потім 2 роки. І тут ми трошечки клієнтів залучили, декілька клієнтів. Аліна вже щось там навчилася, почала робити цих клієнтів. Ми почали трошечки-трошечки заробляти. І в цей момент я ж продовжую записувати відео на YouTube. Мені люди пишуть, типу, от Роман, порекомендуй там гіда, а скільки орендувати квартиру, а те зробити, все. Ну, питають все по Португалії. Зараз зрозуміло, що є групи в Фейсбуці, чати в Телеграмах і купа-купа інформації. Ну, в першу чергу є WithPortugal, де 400 плюс статей. Просто можна нагуглити і буде актуальна інформація. Люди мене запитували, і я розумів, що є такий запит. Ну, типу, що люди шукають цю інформацію. Разом з тим, програмування не давало грошей, достатньо грошей для того, щоб жити. А я дивився Гаррі Вайнерчука. Хто знає, хто такий Гаррі Ві? Хтось чув? І в нього social media студія велика в Нью-Йорку, і я його дивився, а він типу social media, social media, social media, а це 2015 рік. Просто згадайте 2015 рік. Ну, типу, в кого був Інстаграм? Ну, типу, він був Інстаграм, але в когось. Я створив Інстаграм для Брісмедії, для цієї компанії, що програмуванням займається. Створив LinkedIn, почав фоловити всі ці маркетингові агентства, які можуть стати нашими клієнтами. Я такий думаю, слухай, ну є там косметичні ці салони, там всяке це різне, малі підприємці, у яких немає Інстаграму. Ну, вони знають, що є Інстаграм, що його треба розвивати, але от не розвивають. Ну, так як Тіктоки. От в кого є Тікток? Активний такий для бізнесу. Ні, бо ми вже старі, типу, ну. Просто в нас немає Тіктоку, бо все. Рахуйте, що ті люди так відносились до Інстаграму. І я думаю, слухай, треба брати клієнтів в роботу. Ну, зараз це роблять SMM-спеціалісти. Та? Пости, 5 постів в тиждень, 3 сторіс за 200 євро, та? Хештеги і всяке інше. Я думаю, слухай, я це буду пропонувати. Але як пропонувати? Я ж не прийду, скажу, що от дивіться, в нас все круто, давайте робити social media. А де круто? Немає. Відповідно, я думаю, треба створити інстаграм-аккаунт і зробити його популярним, щоб я міг показати, що ось дивіться, я це зробив. І так з'явився інстаграм-аккаунт WithPortugal. Ще не було проекту WithPortugal. Зараз там 20 з чимось тисяч підписників. Ми росли по 1000 підписників в місяць. Тобто ми робили взаємний піар, пам'ятаєте такі штуки? Шукали блогерів, в кого там, наприклад, 1000 підписників, він пише про нас, я пишу про нього, і так ми помаленьку росли.
От, я найняв дівчину, яка мені допомагала робити пости, ну, регулярно і всяке таке інше. Був YouTube, ну, YouTube органічно, я його записував просто, напевно, для того, щоб для себе, для мотивації особистої. Ні, в мене все вийде, ні вийде, ні вийде. Я записую, люди, в мене все вийде. От в такому плані я себе переконав. Потім з'явився Instagram-аккаунт WithPortugal, органічно, типу для того, щоб показати як портфоліо. В цей момент я кажу Аліні: слухай, а мені пишуть це екскурсії, екскурсії, порекомендуй гіда, всяке таке інше. Кажу, давай вже запиляємо якийсь сайт, і я запрошу деяких гідів, які будуть на сайті. Ну, хай в них замовляють екскурсії, я буду заробляти комісію. Ну, ідея банальна, як світ, як двері просто. Кажу, ну давай вже якраз у тебе буде реальний проект, я тобі буду як бізнес-менеджер, буду ставити задачі, ну, що мені треба, як для бізнес-менеджера. Мені треба форма зв'язку, там, щоб відгуки були, щоб там нажималося, летіло, свистіло і оце все. І вона почала це реалізовувати. І так з'явився перший варіант сайту WithPortugal. Це десь 2018 рік був. Тобто це органічно. Ну, я не сидів, не думав, типу, о, що я зроблю, я зроблю оце, друге, третє, десяте. Хоча, коли ми їхали в Португалію, у мене була така ідея. Типу, мене питали, що ви там будете робити? А я кажу, та я там створю проект такий, це ж море, яхти, я зроблю такий сайт, що люди будуть замовляти яхти і буду їздити на яхтах там по океану. Десь воно там всередині глибоко було, але народжувалося органічно. Сайт з'явився, але не було ніякої реклами. Типу, ну там щось замовлять один раз в місяць, а може не замовлять. Ну я таки думаю, якась фігня повна, ну не працює воно. Потім приїхав один хлопець з України. Знайшов мене, багато хто мене знаходить в інтернеті, написав, типу, думає, активний такий чувак, давай я з ним запартнерюся, будемо з ним бізнес робити. Окей, зустрілися, говоримо. Він каже, слухай, я приїхав, роботи немає, ну якби я собі почав робити екскурсії в Сінтру. Ну, кажу, ну нормально, вчора приїхав, сьогодні екскурсії в Сінтру, все як має бути. От, він каже, я за червень, у мене 2 вихідних було, я типу з ніг падаю, типу, я кажу, 2 вихідних. А в Сінтру екскурсія коштує від 200 євро, 8-годинна екскурсія. Тобто це багато грошей, ну досить багато. Якщо ти 30 днів відпрацював, це ти там 5 тисяч заробив, чистими хай буде 4, ти впахався, але ну, 4 тисячі. А я такий, слухай, думаю, як це він так клієнтів знаходить? А я тут одну екскурсію по Лісабону нещасному пішохідну за 70 євро не можу продати. Думаю, чекай, давай я щось по-іншому подумаю. І тут я зрозумів, що треба вкладати гроші, бо без грошей нічого не буде. Знайшов SEO-спеціаліста, але треба сказати дуже важливо, що органічно в мене вже з'явилась можливість гроші трошечки перелити в цей проект. Тобто Брісмедіа з програмуванням. Ми вже трішечки почали заробляти так, що Ми жили на мінімалках. Хто хоче дізнатися, як ми жили, просто загугліть. Квартира 300 євро Стельмах. Просто побачите квартиру, в якій ми жили на півпідвальному приміщенні. Я такий думаю, ми будемо жити на мінімалках ще там декілька місяців, але треба трошечки підсилити проект WithPortugal. Я знайшов SEO-спеціаліста, ну, в Україні, звичайно. Ми почали оптимізовувати сайт, поставили задачу про написання контенту для того, щоб він був в органічній видачі. І ключове – Google AdWords. Спочатку, ну, дуже некомфортно, як це 100 євро, чи 200 євро, чи 500 євро віддати, ну, в Google кудись. Такий думаєш, блін, якась фігня, результату немає, 500 євро теж. Знову ж таки, про довіру. Ну, типу, SEO-спеціаліст – це як лікар, ви не знаєте. Він каже, ми будемо там оптимізовувати, там щось там робити, я вже не пам'ятаю, що. Ну, суть в тому, що ти пиши контент, а там колись через 3 роки воно десь буде в видачі. Або, наприклад, в Google рекламу. Треба 200 євро там, чи 100 євро в місяць. Окей. Злити там 10 тисяч євро рекламного бюджету – це взагалі дуже просто. І якщо ви не будете довіряти SEO-спеціалісту, то він вам зіліє їх і потім скаже, що, ну, у вас продукт поганий, просто люди не хочуть купувати. І все. Налаштували ми Google рекламу і почали продавати екскурсії. 2-3 тисячі євро в місяць було виручка з екскурсій. Це дуже мало. 10-15 гідів на сайті, і от на всіх гідів продали 10-15 екскурсій. Це ноль. Наступає самий цікавий період. Березень 2020 року. І все закривають. Локдаун, ковід. У нас там на березень заплановано купа вже екскурсій, там на 5 тисяч євро. От. І зрозуміло, що ніхто вже не їде. 18 березня закрили, сказали всі по домам і все. Я ще по інерції пишу контент про там, що робити в Лісабоні в березні, що робити в Порту в квітні і всяке таке інше. Ну, це ж плачу за це все. І в якийсь момент, вже через декілька місяців, я розумію, що, напевно, все-таки туризм вмер. Ну, треба переключатися, бо ця кобила здохла, треба з неї злазити. Купу грошей вже вклали. Ну, тобто контент, наприклад, там 200 статей написали. Кожна стаття це, ну, там туристична стаття, вона абсолютно проста, але це від 20 євро. Ми з Женькою записали відео ще російською мовою «Моя Португалія». Ми проїхали 8 днів по всій Португалії на каравані. Щоб створити це відео, тоді ушло десь декілька тисяч євро, ну, дуже мало, типу, 2 чи скільки, бо це ми тоді на ентузіазмі робили і нам було цікаво більше для себе. Потім відео про Порту так само дуже, дуже об'ємне, на яке ми витратили теж декілька тисяч євро. Ну, коротше, типу тисячі, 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 тисячі і все, і туризм вмер. І декілька місяців роздумів привели до того, що, ну, якщо вже є проект, є автори для проекту, давайте будемо писати щось про життя в Португалії, про адаптацію, про релокацію, про імміграцію, про це все. Я дуже не хотів, до речі, цим займатися. Мені оце питання всі про тих, хто допомагає переїхати, ну, це мене трошечки як дратувало, не знаю. Такий образ створений був оцими, напевно, учасниками оцих форумів, знаєте. Бо, типу, помагайка, знаєте, типу, заплати, ми тебе зводимо, там це. А потім я подумав, якщо є запит у людей, якщо люди цінять свій час більше, ніж, наприклад, час, ніж ті гроші, які вони готові заплатити за те, щоб хтось, наприклад, сидів на телефоні, додзвонився, все за нього, там 2 години витратив. Він готовий заплатити за це 50 євро. Наприклад, якщо ти програміст, 50 євро в годину, ну, якби це не супервеликі гроші. Хто дзвонив в СЕФ? Хтось дзвонив в СЕФ? Так? Ну, це просто жесть. Та, ти можеш 2 години просидіти, вони не взяли, ти таки втомився, поклав, пішов, нормально. Коротше, я якось поговорив з собою, переконав себе в тому, що якщо є люди, які готові за це платити, окей, ми будемо це продавати. Відповідно, ми почали писати контент про життя, про імміграцію, про це все. Тим більше органічно сюди вписувався YouTube канал, бо він про життя і про імміграцію. І ми почали писати під час ковіду статті. Трафік почав рости, бо в цій ніші легше було вийти в топи. Там імміграція в Португалію, або там вартість життя в Португалії, оренда квартири в Португалії. Ну, якби ці ніші не такі зайняті. Закінчився ковід, ми почали продавати багато послуг. Це юрист, бухгалтер, ріелтор, був сімейний лікар, є перекладач, от обмін крипти і всяке таке інше. Комусь це треба, комусь це не треба, хтось сам ці питання вирішує, а хтось готовий заплатити. Наприклад, бухгалтеру за те, що він подасть ІРС чи проконсультує з приводу податкової системи. Ми робимо якісний контент, типу це задача в нас не просто ключовиків накидати. У нас ось стаття остання, чи передостання вийшла про донорство в Португалії. Ну, там отакий матеріал, там купа інформації. Я потратив на неї 100 євро, щоб всі безкоштовно прочитали і принесли користь, ну, цьому світу. І відчули, що саме головне, свою участь в цій добрій справі. Зараз основна задача – це відправити людей на сайт. Тобто, щоб люди зайшли на сайт, щоб вони там отримали цікаву інформацію і заодно побачили, що є сервіс. Я майже не рекомендую там послуги бухгалтера, ріелтора, ще щось. Я рекомендую статті, я рекомендую контент. Я рекомендую там мій YouTube канал. Якщо ви тут будете жити довго, рано чи пізно вам знадобиться послуга юриста, чи там, не знаю, встановлення вікон, чи обмін криптовалют. Відповідно, ви будете знати, де це. І рано чи пізно ви чи ще хтось прийде і купить цю послугу. Отака моя бізнес-модель. Я створюю цінність, створюю контент, намагаюся робити його якісним, цікавим і паралельно Говорю про те, що є такі послуги. На сьогоднішній день на сайті 55 тисяч відвідувачів в місяць, 45% з Португалії, на другому місці Україна, є Росія, є США і Німеччина, це, напевно, топ-5. Як я сказав, ми продаємо десь на 20-25 тисяч послуг. Тобто це екскурсії, от, юрист, бухгалтер і всі інші. Я нормально заробив за останні декілька років через WithPortugal. Ну, нормально. Моє життя змінилося кардинально в плані фінансової стабільності і там планування майбутнього. В 2021 році на WithPortugal я заробив, купив квартиру в Фігейра да Фош, ну, за 100 тисяч євро.
Про золоту візу.
Як я сказав, мені дуже пощастило, в тому числі і через партнерів, з якими я продаю золоту візу, бо це канадська компанія, ми б з ними могли не зустрітися ніколи в житті. Більше того, я дуже скептично ставлюся до різних там пропозицій по співпраці, бо там, ну, різне буває. А канадці це не про... Уявіть, це компанія, яка займається реновацією житлового фонду в Португалії і будує готелі марки Marriott Intercontinental. Зі мною зв'язується одна жінка, каже, типу, ми хочемо поговорити про співпрацю. Я кажу, я їм говорю такі умови, щоб, типу, вони відстали. Вони кажуть, добре, окей, ми готові. Я такий, о, давай. Вони кажуть, CEO хоче поговорити там з Канади, давай, все. Ну тоді говоримо. Говоримо, а виявляється, що я з ними за рік, це перший рік заробив 100 штук. Зараз золота віза відміняється, це просто такий флагманський продукт. Тобто ти одну послугу продаєш і ти зразу багато заробляєш. Умовно, все інше, воно може бути тільки для того, щоб продати золоту візу. Ну, в моєму випадку. Рекламний бюджет виріс там з 200 євро, які були там в 2017 році. Ось в мене були місяці, коли я 10 штук просто влив в Google за місяць.
Скажи, будь ласка, як змінився твій бізнес і результати бізнесу з початком війни?
Це було дуже важко, тому що, як і багато хто з блогерів, канал я вів російською мовою. Тобто, ну, була така за кордоном такий формат, типу аля наших, типу, ну, ті, хто говорить російською, ну, славяні, да. Відповідно, ну, я якби на них фокусувався. З початком війни, ну, зрозуміло, що ми з ними не працюємо. З початку війни в мене був довгий період, коли я взагалі нічого не робив. В плані WithPortugal. Там за перших декілька місяців в мене було там декілька тисяч непрочитаних імейлів, і воно там щось робилося чи не робилося, я не знаю. Десь аж літом я прийшов до того, що окей, ну, типу, коли вже відійшли від Києва і всього іншого, я трошечки стабілізувався стан. Перше, що ми перейшли повністю на українську мову, об'єми зменшились відповідно, але, наприклад, от золота віза, ну, зрозуміло, що росіянам нікому з цього, з лютого не продавали. Ми перефокусувалися на англомовний ринок, і ось 22-й рік ми шукали, як це зробити, влили купу грошей, І в 23-му ось, ну, трошечки ми попродавали там, ну, випадкові якісь були продажі. А в 23-му ось можна сказати, що ми так плюс-мінус налагодили систему, і вже воно працює.
Чи є у вас думка знайти людину, яка буде надавати якісні послуги, але вже будучи в штаті вашої компанії, щоб заробляти не 20% комісії, а більше?
Немає такої ідеї. Я дуже кайфую від свободи. Я працював найманим працівником до приїзду в Португалію. І я планував працювати найманим працівником. Ну, типу, коли ти все життя працюєш найманим працівником, тато працює найманим працівником, мама працює, всі, коротше, працюють найманими, ти такий, ну це нормально. А потім, коли тебе життя, ну, в моєму випадку, заставило працювати на себе, то я зараз так кайфую, це просто ідеально. Якщо у вас вдасться працювати на себе, це піпець як важко, це просто супер стресово, але це кайф від свободи, тому що ти володієш повністю своїм життям. Так стається, що ти просто працюєш 7 днів в тиждень. Але це дуже круто, коли твоя робота – це частина твого життя. Ну, якби я не рахую, що я працюю. Мене, типу, питають там сусіди португальці, о, те, muito trabalho. Я кажу, типу, ну, не знаю, в мене не muito trabalho. Хочеться – роблю, не хочеться – не роблю. Якщо буде найманий працівник, мені треба буде щось робити. Мені треба буде шукати і для нього задачі, перепровіряти, моніторити, менеджити, запитувати, давати ідеї. Людина, яка буде працювати на мене, ніколи не буде думати так, як я. Ну, в плані не просто, що в такому форматі, а не буде думати про мій проект так, як я. Я дуже часто наймав людей, ну, типу, багато людей зі мною працює. От просто, от, наприклад, Женька, ну він не робить на Натураліст, та? Є Слава, от ми з ним 5 років пропрацювали, я йому зараз скину цих 50 гігабайт, він просто все перебере і зробить лялечку. І де я буду тут Е, Б, М, він зробить так, щоб цього не було. Я буду такою зіркою там в Ютубі.
Звідки були перші клієнти – з Інстаграму чи з Ютубу?
Я не знаю. Ну я не можу це дати відповідь на це. Ну, типу, їх було 3 штуки за рік.
Що дало результат?
Було декілька речей. Контент, ти просто пишеш статті. Ти постиш статтю, що робити в Лісабоні в жовтні. Ось зараз жовтень буде. Я опублікував в Інстаграмі, хтось зайшов, побачив, там екскурсія. Екскурсія в Лісабоні. Хтось нагуглив просто, що робити, і Google йому порекомендував. Якщо говорити про екскурсії, наприклад, то це в 99% випадків це Google AdWords. Тобто по ключовим словам, екскурсія в Лісабоні, екскурсія в Порту, гід в Лісабоні. Ти платиш, клік коштує, мені здається, 1 євро. Типу тобі треба 10 кліків, щоб була одна форма заповнена зв'язку. Виходило в один час, що одна екскурсія коштувала 15 євро. Це означає, що 15 людей залучити на сайт, із 15 людей 3 напише і один замовить. Але, наприклад, є бухгалтер, юрист, я їх не рекламую по ключовим словам. Тобто, якщо ви напишете юрист Португалії, в мене не буде реклами в Google. Їх я продаю чисто через органіку. Ну, люди гуглять податки в Португалії. Вони заходять, бачать якісна стаття, банер «Бухгалтер в Португалії», і ми пишемо в тексті, якщо вас цікавлять цей, переходьте ось до бухгалтера. YouTube, наприклад, до війни дивилися Органічно десь 70 тисяч переглядів в місяць. Ну і я більше про маркетинг, а не про продажі. Я завжди дивлюсь дуже вдалеко, плюс 5, 10, 20 років. І відповідно я роблю такі фундаментальні речі, які дадуть результат, можливо, не сьогодні, а через рік, але вони дадуть. Бо от ми записуємо відео, вони дадуть результат і через 5 років. І через 5 років люди зайдуть на WithPortugal, бо я на початку відео кажу, якщо ви плануєте переїзд до Португалії, зайдіть на мій сайт withportugal.com, там вже більше 400 корисних статей. Відповідно, людина подивиться його через 5 років і піде на WithPortugal. В цьому моя ідея.
Як ти взаємодієш з героями своїх відео? Як ти їх знаходиш і чи платять вони за відео, яке ти записуєш з ними?
Якщо мені пише людина, і я розумію, що це для неї бізнес-проект, то я кажу, що це коштує грошей. Але насправді таких було одиниці. Людина відкриває, наприклад, салон краси. У мене не було таких відео, мені здається, про салони краси, але, наприклад. Зрозуміло, що це відео подивиться 10 тисяч людей, наприклад, зараз, і вони будуть дивитися там протягом наступних там 100 років. Відповідно, вона зможе отримувати дохід з цього. Ну, я кажу, що це коштує гроші. Але в більшості випадків це безкоштовно. От ми їдемо зараз в Коїмбру, там знайома є, я їй пишу, порекомендуй цікавих людей. Вона мені каже, той, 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 той. Окей, все. І я вже тоді з ними говорю і проговорюю. Якщо в ході розмови стає зрозуміло, що це може бути цікаво, то ми домовляємось про відео. Бо відео – це ж гроші. Ну, типу, для мене, ну, це дуже недешева штука. Типу, відео зробити – це дуже дорого.
Який твій прибуток від Ютуба?
Ні, ну це класне питання, бо всі думають, що типу, коли ти ютубер то, чи там блогер, то це вже значить ти купляєш собі BMW і всяке таке інше. Уяви собі, за 100 тисяч переглядів моєї аудиторії, а це типу Україна, Росія, там, Казахстан, США, Ізраїль, Польща. За 100 тисяч переглядів буде $100. Щоб зробити 100 тисяч переглядів, хто зробить 100 тисяч переглядів, я запишу про нього відео і скажу, що просто це... У мене одне відео набрало органічно більше мільйона, ну там просто за рахунок героя, бо він просто супер крутий. Це копійки, на це не треба розраховувати. Створити відео, дивіться, створити відео буде коштувати отакого відеоформату, як в мене, от якщо хтось з вас захоче це зробити, буде коштувати приблизно 500 євро. Я думаю, не дешевше. Щоб наняти, наприклад, Женьку там, чи іншого оператора, який вміє це робити. Камери, дрони, оце все. Потім, щоб наняти того, хто буде монтувати, ну, ви йому скинете 100 гігабайт матеріалу, і він просто буде 2 тижні його перебирати, і потім вам, ну, видасть відео такої якості, як в мене. Це буде, ну, мені здається, мінімум 500 євро. Для мене це коштує дешевше. YouTube – це взагалі не про гроші.
Мотивація від Романа.
Свій проект – це дуже важко, це капець як важко. Це взаємодія з людьми – це дуже важко, це саме важче. Але без цього ніяк. І саме головне, що коли у вас вдасться, То ви будете кайфувати кожен день. Якщо хочете, якщо у вас буде час, подивіться просто мої старі відео, знайдіть, ну от квартира за 300 євро в Лісабоні. Просто подивіться те відео, подивіться останнє відео. Зрозумійте просто, через який крінж мені треба було пройти, скільки хейту і всього іншого. Не те, що я такий крутий. Я колись розказував, я проходив співбесіду в Правексбанк, сидить десь людей стільки, як от вас. Таким за круглим столом там купа людей. Це перший етап інтерв'ю. Щоб швиденько всіх пройти, відсіяти саме гавняних, продай мені цей, переконай мене цей, зроби холодний дзвінок, ще щось, ще щось, ще щось. І до мене доходить, каже, продай мені віник. Реально я не міг слова сказати. Ну, тобто в мене таке враження було, я просто хочу щось сказати, в мене звідси не виходить повітря. А зі мною була моя дружина, і вона щось там почала говорити, віник, цей самий кращий віник в світі, купіть. Я вийшов червоний просто, в мене таке, це мені було 22 роки чи скільки, і я вийшов червоний, думаю, слухай, ого. А дружина, та ладно, та ладно, там, ну я ж кажу, мені дуже ж пощастило з нею. І то, що я зараз роблю, оце перед вами стою, це просто, оце, це як YouTube, і це як золота віза просто, розумієте? Я роблю те, що я люблю робити, я буду продовжувати це робити так, як я вмію і так, як я хочу. Як мені перехочеться це робити, я вірю, що я зможу собі дозволити це не робити. Тобто ми будемо продовжувати знімати відео, ми будемо продовжувати створювати контент на сайті, вся команда буде працювати, на золотій візі світ не сходиться, будемо заробляти менше. Ну, не буде 100 тисяч, окей, буде 10 тисяч. Я жив за набагато менші гроші. Все, всім дякую. Сподіваюсь, що було корисно. Успіху вам в Португалії. Я знаю, що це дуже непросто. Сподіваюсь, вам сподобається ця країна і ви знайдете тут себе. Саме головне – знайти себе. Оце ідеально, бо без цього дуже важко. Як це зробити? Фіг його знає.